Всім доброго дня, глядачі. 24 серпня ми приїхали з ринку тварин і придбали врешті-решт якихось голубів. Давненько ми нічого не купляли. Тепер, чесно, трошечки я розчарувався, приїхав, щось я так приїхав, їсти дав, знаєте, і поїхав. І тепер так роздивився, вже першу птицю пару пустив чорних бакінів. І дивлюся, що досить мені не вистачає голубів. Не вистачає пав'ячки, голубки, вона завжди була на землі. Не вистачає молодого білого, не вистачає спортивного білоголового, не вистачає припутня вяхря, одного молодого теж голуба. Нам їх щось знищило тут прямо в голубятні. Нам їх знищило, з'їло, забрало. Зловився щур на капканчик. Зловився, що це все забрав щур. Поїдає він птицю, любить м'яско. Гарно, все він то добре, добре справно він то все робить. Так що ось така ситуація з голубами у нас. Бачите, так вийшло. Ось так. Давайте тоді підкупили. Не знаю, чи ми купляємо це щурові, чи ми купляємо це собі, тому що неприємна ситуація. Купляється, годується, ходиться, а так все пропадає. Так, що ще придбали сьогодні? Позамазувалися вони. Дивіться. Так, щоб було краще видно. Взяв ще пару гримів. Пара гримів. У нас є червоноголові. І взяв ось такі. Зараз не перепірюся, чорних голових теж пару. Пара гримів. Стежте за птицею, добре захищайте голубятні. Не знаю, що ми тут маємо що зробити. Буду ще укріплювати низ. Бачу низом, що воно лазить через низ. Все пролазить, так що будемо все ще укріплювати знизу сіткою попід підвалини, щоб нічого більше нам сюди не залазило. Грими мені подобаються, червоноголові ми маємо. Будемо мати ще парочку чорних. Ось таких. Як нам будуть вестися, не знаю. Ті грими не вивели нічого нам за ціле літо, взагалі жодної пари. Ось так, годуємо в холосту, щоб просто милувало око, а толку з того, чесно, взагалі немає ніякого взагалі. Від слова взагалі. Ось так. Це у нас є, певно, що голуб. І зараз відпустимо. І зараз покажу голубочку.
Ні, то була голубочка, а це голуб. Не такі вони породні, як би хотілося, чесно вам скажу, тому що, бачите, от є чорне, чорне пір'я, цього бути не має. В голубах щось на ринку цього я не бачив, але вже маємо те, що маємо. Ось такий голубок. Надіюсь, видно. Ось такий голуб. Бачу, голуб старший, голубка молодша. Ось такі голуби. Пускаю їх і зараз вам покажу їх зблизька. Ось така пара чорноголових гримів. На ринку був сильний дощ. Трошки вони пообмащувалися. Але око буде радувати. Голуби непогані. Головне, щоб ми їх тримали і отакі істоти, як щур, і все решту, щоб нам їх не забрали. Тому що шкода, бо дійсно тратити час і кошти, і зернові, і все, як належиться, а залазить якісь такі щурня, і то все виїдається, опускаються від того всього чесно руки. Шкода. Просто шкода. Вже не знаєш, як краще тримати просто спортивну птицю, та щось там яструб взяв, щось не взяв, щось полетіло, щось пропало, щось вивелося і так це. А коли тримаєш декорацію, коли отак щур залазить, тобі виїдає, чи там ласка, чи куниця, і ти потім вже взагалі не хочеться нічого. Але вже стільки раз говориться, що вже нічого більше братися не буде, що вже все, більше птиці не хочу, потім все рівно береш, купляєш і все рівно її заводиш. Ось так, такі чорноголові у нас тепер ще будуть грими. А ти їх виженемо на вулицю, можливо, полетять. Ні, на вулицю вони не хочуть. Ну, хай тоді сидять. Ось так. Так що не забудьте підписатися. Будете бачити ще нашу птицю. Ось тут ті, що ми ще придбали. Хтось бачив, хтось не бачив на каналі Улюблене село. У нас є два канали: канал Любиме село і Улюблене село. Ось так. Ось цих пару ми також придбали чорних бакінів. Щось мені не сходиться з жовтими. Теж так бачу, щось мені з жовтими не сходиться, тому що дуже мало жовтих є. Одно молоде.
В загальному, що мало бути 4 пари, є, бачу, раз, два. Є 3 пари жовтих і одне молоде, щось мені не сходиться. Я не пам'ятаю, яка птиця чесно була, щось, ну. Там одна голубка була, втекла через двері, полетіла, не вернулася. Ось так. Обов'язково треба троїти. Троїти, троїти треба щурню. Підкидати завжди їм трішки. Трійка має стояти на постійній основі, щоб вони її поїдали, і тоді цього не буде. А так щур надиться, то він все передавить вам все. Він входить вже сюди, як знаєш, тут є їжа, є і зернові, все є, є м'яско, є чим поживитися, і тому він і приходить. Так що бережіть птицю, бережіть себе. Всім дякую, до побачення.